Наконец-то ви дождались! 1500 гривень будемо зараз вручати нашим підписникам за коментарі. Чого так довго, Сєрий?
Ми вибачаємось перед вами, що так довго, бо не могли ми вибрати серед тих всіх один єдиний, який би нам впав в душу і який ми могли б вишити на футболках.
Да, бо там штук 10 було крутих, але все одно, ну, якось, коротше, воно нам не склалося, тож, можливо, ми щось неправильно пояснили, чи там дали задачу. Коротше, ну це не важливо. Коментарі круті, там штук 10 таких було просто, що нас розірвали, і зараз ми вирішили просто рандомним тоді способом визначити переможця. Що ми будемо робити?
Коротше, відкриваємо коментарі 132 штуки. І Тарас, я закриваю очі, просто гортаємо. Коли каже Тарас "стоп", ми вибираємо того переможця.
Ти можеш пальцем на нього, да, попасти?
Да, нажимаю пальцем, давай.
Ну давай.
Скажеш, коли стоп, я погортаю туди вверх-вниз.
Добре. Стоп!
Є чи ні?
Да, Максим.
Максим Мігна.
Да, PaVo_glass не підведе, автоскло тобі знайде.
Ну, нормально, що?
О, нормальний комент, гарний.
PaVo_glass не підведе.
Пав, блін, і виграв 1500.
Красава, дивись, навіть щось знімає чоловік. То що, дякую вам за ці хороші коментарі. Чекайте наступних наших розіграшів.
Дякуємо вам.